Чи потрібна нам муніципальна варта в Мені?
Ну, я так думаю, що це зараз не на часі.
Я вважаю, існуючої системи поліції більш ніж достатньо для підтримання правопорядку на території Мени та громади.
Я би розумію, але діло в тому, що колись вона була на добровольних цих безплатна. А тепер це треба, щоб із бюджету платили. А це чи треба? Я думаю, що і міліція ж поки справляється у нас. А дружину цю і не мешало б, щоб вона була як колись.
Я навіть не знаю, що це таке.
Що це таке?
Це буде орган місцевого самоврядування, створений на балансі міськради, і дивитися за правопорядком по місту.
Не знаю навіть, що вам сказати.
Ну, як на вашу думку?
ні. Мабуть, ні, не потрібно.
Ну, звичайно, потрібен.
Я думаю, не на часі.
Не на часі.
Поліції достатньо.
Я думаю, що так, потрібно.
Я вважаю, що ні. А бажано лучше відремонтувати е, у школах підвали. Бо в некоторых ремонтуються, а в некоторых ні. В старших класах бажано.
Ні, взагалі не потрібно. Це просто розтрата бюджетних коштів, так як е, їх будуть тримати за рахунок платників податків. І, ну, це нам, ну, у нас багато поліцейських, у нас чотири машини по місту їздять, ну, як мінімум. І я думаю, вони непогано справляються зі своєю роботою. А це Ч В К місцевої влади нам взагалі не потрібно.